Виконуємо номер 9 із розділу для найдопитливіших підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На яке одноцифрове число треба помножити число 12 мільйонів 345 тисяч 679, щоб отриманий результат складався з однакових цифр. Приступаємо до виконання. Помножимо наше число 12 мільйонів 345 тисяч 679 на одноцифрове число 9. 9 множимо на 9 буде 81, 1 записали, 8 запам'ятали. 7 множимо на 9 – 63, да 8 – 71. 1 записали, 7 запам'ятали. 6 множимо на 9 – 54, да 7 – 61. 1 записали, 6 запам'ятали. 5 множимо на 9 – 45, да 6 – 51. 1 записали, 5 запам'ятали. 4 множимо на 9 – 36, да 5 – 41. 1 записали, 4 запам'ятали. 3 множимо на 9 – 27, да 4 – 31. 1 записали, 3 запам'ятали. 2 множимо на 9 – 18, да 3 – 21. 1 записали, 2 запам'ятали. І 9 множимо на 1 – 9, да 2 – 11. Отримали 111 мільйонів 111 тисяч 111. Ми отримали результат, який складається з однакових цифр. Отже, 12 мільйонів 345 тисяч 679 необхідно помножити на одноцифрове число 9, щоб отримати результат, який складається з однакових цифр. Номер 9 виконано.